Є така страва, яку знають та люблять у всій Україні, і тільки галичани називають її милим словом цвіклі. Це дуже смачна закуска. Вона обов'язково присутня на різдвяному чи великодньому застіллі. Для її приготування потрібно відварити один буряк до готовності, замочити холодною водою та очистити. Натираємо на дрібній терці. Якщо багато соку, то стіджуємо його. Додаємо 1 столову ложку оцту, 1 чайну ложку цукру, щедру дрібку солі до смаку і тертий хрін декілька чайних чи столових ложок, залежно від того, наскільки злий ви любите смак цвіклів. Раніше я натирала хрін сама, але спробувала натертий в банці, і він виявився набагато пекучіший та зліший, якраз такий, як я люблю. Пробую на смак і вирішую додати ще хрону. Ех, який аромат! Ну справжній кулінарний Великдень. Скуштуємо. О, це воно! Суперовий баланс смаку. Перекладаємо до мисочки. Обов'язково накриваємо плівкою, щоб аромат настоявся. Відправляємо до холодильника і забуваємо про цвіклі мінімум на годинку. В мене саме є приготований легендарний холодець, прозорий, наче скельце. Беру готові ароматні цвіклі і знімаю пробу для вас. Слухайте, ой, кайф! Я шаленію, упс, смачніссімо, в саму душу. Оце так поєднання. Лайк.